Ось така посилочка з замовленнями. Цікавинок багато, багато новиночок. Наші помади, рідка матова помада, 8 годин стійкості, неймовірний колір 08, 08 Rose Dream. Стійкість без олівця, не розтікається, чіткий контур, вона просто фантастична. Рослинно-органічна наша лінієчка. І кремова помада тон 01, 01 тон, також чарівна красуня рожева, тендітна така. Наші олівці не потребують заточування, 04 нюдовий, 02 червоний. Наша нічна маска Age Reversis, пептидна маска з глутатіоном, з вітаміном С, вітаміном Е, лецитином, антивіковий догляд для всіх типів шкіри з морськими водоростями. Неймовірна, просто з золотом, колоїдним золотом, і на ранок ваша шкіра просто фантастично виглядає, зволожена, напитана, розгладжена, неймовірна нічна масочка. І наш крем Люмі, відбілююча серія, крем під очі, бореться з нависшим повіком, бореться з мілкими зморшечками, освіжає погляд дуже чудово і дуже гарно напитує шкіру під очима. Серія Люмі. Далі у нас ще є креми для ручок, збагачені маслом ши, з ароматом сакури 30 мл, дуже такі поживні, дуже гарно зволожують ваші ручки. Крем-батер у нас є з морквяною олією, 15 SPF фактор, сонцезахисна серія, великий об'єм. Наша лімітована Natural C Therapy крем для обличчя з екстрактом алоє вера, з морськими мінералами, дерматологічно протестований. <clears throat> Лімітована серія, була акція, скористалися. Він гарно живить шкіру в холодний період. Дуже чудовий крем. Можливо, ще буде, Тому чекаємо. Також наш чоловічий бальзам після гоління 100 мл His Power, він повторює чоловічий аромат. Ось 100 мл, збагачений, насищений такий дуже привабливий чоловічий аромат. Звертайте увагу, вони є в каталозі, дуже гарна позиція. Також наша нутріативна підтримка. Вітамін D3 в спреї, дитячий комплекс желейний, 13 вітамінів мінералів, збалансований склад, наша спіруліна, наша новинка, чорний кмин, чудова біологічно активна добавка, працює як із волоссям, і для шкіри. Дуже чудово для імунітету, як антиоксидант, дуже гарно працює. Також наша HSN Beauty формула краси, збагачена вітамінами групи В, арганою, колагеном, гіалуроновою кислотою, ось, і іншими компонентами. Дуже чудово працює і для обличчя, і для волосся, і для нігтів, і як збалансований, повноцінна підтримка вашого жіночого організму. І мультикомплекс для жінок, також збалансований склад, дуже чудовий для підтримки здоров'я жіночого, саме те, що потрібно жінці. Наша гігієна, безпечні зубні пасти відбілююча, з матчою та шафраном, освіжаюча м'ята для чутливих зубів, дуже гарно працює. Також у нас можна замовити і тестери саше по догляду, щоб підібрати. Також тестери на парфуми наші. Є у нас чудовий догляд і для дому, наші помічниці серветочки для різних поверхонь. Можна використовувати для одягу, брудне взуття очищувати, 40 штучок, але подвійне використання, тому що гарно просочення концентратом. Ось таке замовлення. І у нас є чудо-стік, масажний стік з ефірними оліями, знімає біль напруги цей масажний стік, від головного болю допомагає, при болю в м'язах, тому у нас є така чарівна паличка. Ось таке замовлення. Скористайтеся всіма акціями каталогу грудня. Буду рада вам допомогти.